Дитяча Біблія. Перший гріх. Адам і його жінка Єва жили у великому прекрасному саду, який був для них насаджений самим Богом. Бог звелів їм дбати про цей сад, що називався Едемом. Але це була не важка, приємна і захоплююча праця. Адже в цьому Божому саду, званому ще раєм, все було чудово і бездоганно. Там цвіли найпрекрасніші квіти, там були красиві галявини і пагорби, вкриті м'якими травами, світлі, чисті струмочки текли луками. Там було безліч кущів з солодкими ягодами і багато дерев з різноманітними запашними плодами, прекрасними на смак. Під ними гуляли ласкаві й доброзичливі тварини, птахи з різнобарвним пір'ям літали дерево на дерево, і зранку до вечора лунали їх веселі пісні. Добре було Адаму і Єві жити в раю. Вони могли працювати скільки хотіли, тільки для того, щоб не нудьгувати без діла. Вони могли їсти плоди, коли відчували голод. Коли ж їм хотілося пити, то вони йшли до джерела, щоб напитися. У раю було таке приємне чисте повітря, що Адам і Єва не страждали ні від спеки, ні від холоду. Тому їм не потрібно було ні одягу, і вони ходили нагі. Ви думаєте, що їм було соромно? Ні, Адам і Єва були невинні й безгрішні. Їм нічого було соромитися, і тому вони не помічали своєї наготи. Але між усіма райськими деревами було два особливо чудові дерева. Одне називалося деревом життя. Дивовижні плоди росли на цьому дереві. Якби люди могли завжди їсти ці плоди, то вони б ніколи не померли, а жили б вічно, ніколи б не хворіли і не старіли. Інше ж дерево називалося деревом пізнання добра і зла. Від цього дерева Бог заборонив людям їсти плоди. Він сказав Адаму, що якщо вони не послухають його і скуштують плодів цього дерева, то неодмінно помруть. Адам сказав про це і Єві. І що ж ви думаєте? Не послухали Бога Адам і Єва, спробували плодів забороненого дерева. Їх спокусив на це д'явол. Хто такий д'явол?
Один з ангелів почав пишатися тим, що він прекрасний, розумний, і не став слухатися Бога. Та й до того ж він підмовив до непокори Творцю багато інших ангелів. І зробилися вони злими. Бог розгнівався на них, прогнав їх із неба і послав у пекло. Цей відпавший від Бога ангел називається дьяволом або сатаною. Диявол заздрив райському блаженству перших людей і задумав позбавити їх цього щасливого життя. Для цього він увійшов в змія і сховався у гіллі дерева, дерева пізнання добра і зла. І коли Єва проходила недалеко від нього, диявол почав підмовляти її, щоб вона поїла плодів забороненого дерева. Він з хитрістю запитав Єву: чи правда, що Бог не дозволив вам їсти ні від якого дерева в раю? Ні, відповіла змієві Єва. Плоди з усіх дерев ми можемо їсти. Тільки про плоди з дерева, що пересеред раю, Бог сказав: не їжте, не торкайтеся до них, щоб вам не померти. Але дьявол почав брехати, щоб спокусити Єву. Він сказав: ні, ви не помрете, але знає Бог, що якщо ви їстимете їх, то самі будете як боги і будете знати добро і зло. Спокуслива дьявольська мова змія подіяла на Єву. Вона подивилась на дерево і побачила, що дерево приємне очам, що добре для їжі і дає знання. І захотілося їй пізнати добро і зло. Вона зірвала плоди з забороненого дерева і їла. Потім дала чоловікові своєму, і він їв. Отак люди піддалися спокусі диявола, порушили заповідь, тобто волю Божу, і згрішили, впали в гріх. Так відбулося гріхопадіння людей. Цей перший гріх Адама і Єви називається первородним гріхом, бо саме цей гріх потім був початком для всіх наступних гріхів у людях. І лиш тільки вони з'їли плід, як згадали слова Божі. Тепер вони побачили, що згрішили, і не могли дивитися один одному в очі. Вони помітили, що вони голі, і соромилися один одного. У цю хвилину почувся голос у раю. Це був милосердний Бог, він бачив все, що зробили Адам і Єва. Адам і Єва, коли почули голос Бога, то замість того, щоб з радістю кинутися йому назустріч, як вони робили це раніше, злякалися і сховалися у гущавині. Вони думали, що там їх Бог не побачить. А Бог суворо спитав: Адаме, де ти? Тоді Адам сказав: Господи, я злякався, мені соромно, адже я голий. Ось я і сховався. Тоді Бог сказав: Адаме, я все бачив. Я бачив, що ти з'їв плід з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти. Милосердний Боже, виправдовувався Адам, я не винен. Жінка, яку ти дав мені, принесла мені плід з дерева, і я їв. Тоді Господь сказав Єві: навіщо ти це зробила? Милосердний Боже, відповіла Єва, я теж невинна. Змій обманув мене. Він сказав мені, щоб я з'їла, і я з'їла. Ви пам'ятаєте, хто увійшов в тіло змія і хто розмовляв з Євою? Диявол, злий дух. Його найперше і найсуворіше покарав Бог. Бог сказав дияволу, що від жони народиться Спаситель, який переможе диявола і не дозволить йому надалі обманювати і губити людей. А людям дасть рай ще кращий, не на землі, а на небі. Змій, який був найхитрішою твариною, в покарання повинен повзати по землі на животі і їсти порох земний. І змія тепер вважається найогиднішою проклятою твариною. Єві Бог сказав: багато болю перетерпиш ти, народжуючи дітей, і за те, що спокусила свого чоловіка, він буде панувати над тобою, а ти повинна його слухати. Адаму Бог сказав: так як ти не послухався мене, то ось тобі покарання. Ти будеш тяжко працювати, так що потече з лиця твого піт, коли будеш обробляти землю, щоб отримати хліб, який захочеш їсти. Ти посієш жито або пшеницю, а замість хліба на твоєму полі ростиме бур'ян або колючки. Все життя ти проведеш у важких працях, а потім помреш, закопають тебе в могилу, в якій ти станеш землею, з якої тебе взято. З цієї хвилини Адам і Єва не могли вже залишатися в раю. Сам Бог вигнав їх із раю на поле, де вони, щоб не померти з голоду, мали працювати зранку до ночі. Адам і Єва поставили собі неподалік від раю хатину і часто плакали та говорили між собою. Ах, якби ми не послухалися змія, якби ми не їли з того дерева, то й досі жили б у прекрасному раю. Як же зле не слухати Бога!
Так Адам і Єва жалкували про свій гріх. Але вони не могли вже повернутися в рай. Перед його входом поставлений був ангел, який тримав у руці великий вогнений меч і не пускав їх. Бачачи каяття наших прабатьків Адама і Єви, не назавжди відкинув їх милосердний Бог. Він втішив їх своєю обіцянкою послати свого часу для спасіння всіх людей свого Сина, Господа Ісуса Христа. І це дійсно відбулося.